Ну, извините.
Важке питання, зараз подумаю.
Нет, ну сейчас тут будет переход, подожди.
Ну, заново.
Привет, меня зовут Миша, мне семнадцать лет, э, я уже в науке шесть лет.
Мене звати Сашко Оленів, мені двадцять три роки, і я вже сім років займаюся наукою.
Мене звати Рівний Юрій, мені вісімнадцять років, і я вже п'ять років займаюся науковою діяльністю.
А мене звати Маслова Надія, мені шістнадцять років, я з міста Одеса. А науковою працею вже займаюся два роки.
Меня зовут Андрей, мне восемнадцать лет, и уже пять лет я программирую.
Мене звати Михайло, я із міста Харкова, і цього року я випускаюся зі школи.
Мене звати Богдан, мені двадцять два роки, я зараз вчуся на магістратурі в Сполучених Штатах Америки. Е, звісно ж, цьому я завдячую своїм науковим досягненням, вони мені допомогли виграти грант. Перший раз я попав в Америку з конкурсом Intel ISEF, і це відкрило мені очі на те, як по-інакшому люди там ставляться до навчання, до науки і до особистих досягнень в цій сфері.
Первый этап — это был всеукраинский этап, там достаточно хорошо выступил и думал, что все у меня замечательно. Вот. Но когда началась подготовка к всем международному этапу, то мы все вместе поняли, что нужно работать, работать и работать.
Наука — это не что-то спонтанное, это скорее э, работа, которая требует э, умения сидеть на стуле и думать, а уже потом собирать сливки и участвовать в конкурсах.
Все почалося давно, в одинадцятому класі. Я почав займатися науковою роботою, до мене прийшов мій науковий керівник, запропонував зробити щось цікаве. А в результаті вийшов дуже цікавий пристрій, це був датчик швидкості і напрямку вітру. І з ним я вирішив випробувати себе в конкурсі Intel Eco Україна. Там я зайняв перше місце і отримав путівку на міжнародний фінал Intel ISEF в Сполучені Штати, де зайняв третє місце і виборов три спеціальні нагороди. І ось півтори роки тому з'явилася вакансія в компанії Intel, і я почав займатися організацією таких конкурсів в шести країнах ес ен де.
Я прийшов в В науку, коли ходив на малу академію з восьмого класу, навіть з дев'ятого почав робити наукову роботу. І я завжди любив ігри, бавитися і дивитися, як вони складені, і відповідно хотів робити якісь свої. В десятому класі я приймав участь в конкурсі Intel ISEF, багато працював для того, щоб в одинадцятому класі виграти, і таки це сталося. Звісно ж, найцікавіше було дивитися роботи інших моїх однолітків в моїй Computer Science сфері і також в сфері Robotics.
І дійсно було цікаво поспілкуватися з розумними людьми, бо там було багато вчених, е, спеціалістів у своїй галузі, навіть були нобелівські лауреати, з якими вдалося поспілкуватися. Це, ну, я не знаю, де ще я би міг це зробити.
Я зрозумів таку річ, що для того, щоб гарно захистити свій проєкт, ну, як, як можна краще, потрібно нічого якби не боятися, бути дуже впевненим в своїх силах і показати, що твій проєкт, що це дійсно твій проєкт, що, що це потрібна річ.
Сейчас я делаю проект, да, к- над которым вот уже тружусь много времени, с- связано тоже с возобновляемой энергетикой. И то есть я собираюсь э, сделать из этого бизнес и зарабатывать с этого деньги, потому что если у работы нет продолжения, это детская работа. Я считаю себя ребенком, но не считаю свой проект детским.
К тому времени, как я принимал участие в Intel ISEF, я уже понимал, кем я хочу стать, чем я хочу заниматься в жизни. Но я думаю, что участие в этом конкурсе тоже внесло какие-то свои коррективы. Возможно, я понял, что я хочу больше не просто работать в какой-то компании и писать код, хочу что-то придумывать и создавать какой-то продукт, а не просто работать на кого-то.
Після цієї поїздки ти почуваєш себе іншим. Ти розумієш, що ти зробив щось таке, чого інші не робили. І це класно.
Здивувало те відчуття, коли ти відкриваєш щось нове, це непередавані емоції. Тобто, коли ти щось робиш, у тебе нічого не виходить, а врешті-решт там через тиждень, місяць чи рік воно врешті-решт працює, це просто, ну я не знаю, схоже на, на те, як дитину народити чи виховати.
А дівчатам займатися наукою зовсім не страшно. Ну, це дійсно класно розуміти, що ти е, робиш щось таке, чого досі е, до тебе ніхто не знав.
Така фраза, що краще спробувати і шкодувати, чим не спробувати і шкодувати. Тобто, якщо у вас є якась ідея, запишіть її, можливо, вона вам знадобиться пізніше, можливо, її потрібно розвивати прямо зараз.
І голове, головне в всіх цих заняттях — це е, бути зацікавленим в темі дослідження. Тобто ро- робити дослідження не, не для того, щоб виграти який конкурс, а тому, що, е, тому що тебе цікавить ця тема. Е, ну, власне, це і головний ключ до успіху, мені здається.
И в любом случае надо хотеть. То есть, э, как говорит мой дедушка, хотеть значит мочь. То есть, э, если мы чего-то хотим, мы это можем сделать. Если мы не можем, значит, мы всего лишь навсего слишком мало этого хотим.
Я вважаю, для того, щоб розстимулювати молодь України до якихось таких креативних дій, якихось таких проєктів, потрібно їм більше допомагати, як матеріально, так і морально, і фізично.
Щоб ми бачили не просто якісь а, конспекти з книжок, а науку у русі, науку у дії.
Наступним поколінням я би побажав е, не зупинятися, коли приходять різні невдачі, бо е, ніколи нема перемог без е, невдач. І завжди мати, знаходити якийсь свій власний стимул для того, щоб досягати тої чи іншої мети.
Я згадую себе у шкільному віці і пам'ятаю, наскільки цікавим була участь в цьому конкурсі та скільки всього відкрилося переді мною. Тепер немає ніяких перешкод, я знаю, що можна творити, займатися наукою та все буде добре. Приходьте!